Обана, народ, всім здоров! І перше питання. Коли раніше ви бачили стільки снігу? Вперше за довгий час у нас справжня зима. Ну а в мене, як у колишнього власника двох BMW, вона асоціюється з відсутністю снігу, з сонячними деньками, але точно не з морозами та снігом. Окей, харе печальні історії. Розкажу краще вам про круте місце в Житомирі, де можна кайфанути, поєднавши бажання подріфтувати і позайматися офроудом. Квадрат і зима – це просто ідеальне поєднання в такому випадку. І в цьому відосі ми з сеструхою відправились покоряти богунські ліса в новому для нас квадроклубі. Його величезний плюс в тому, що він знаходиться в межах міста. Невеличка передмова. Під'їхавши туди, я усвідомив, що забув кріплення для GoPro. До старту було 15 хвилин, але ми встигли в інший кінець міста і назад заїхати. Якби це була локація десь за містом, цього відоса не було б. Отак. Це вже була наша третя покатуха на квадроциклах, але перша саме зимою. І саме ця поїздка відкладеться найбільше в пам'яті, бо це було, ну, капець як круто. Обов'язково спробуйте це зимою. Стартували ми з доволі немаленькою кампахою. Так як на самому початку хтось в'їхав у стовпа, я поняв, що буде весело. І повірте, це була далеко не піша прогулка по ліску. Були моменти, коли вижаті гальма абсолютно нічого не рішають. І думка, що у чувака, який їде позаду, абсолютно та ж історія. Коротше, потрібно було газувати, щоб в тебе ніхто не влетів. А я реально в моменті зловив себе на цьому. Ширококутна зйомка абсолютно не передає куту нахилу на спусках. В моментах я реально думав, що випаду через кермо, а на камері я ніби по рівнинам катаюсь. Блін, вам просто не передати, який це кайф. Між спусками і підйомами по простим прямим дорогам можна було подрифтувати, паралельно увертаючись від дерев і кущів. Або на величезній швидкості пролетіти з таким зацепом, ніби снігу взагалі нема.
Ще перед виїздом нам запропонували купити ось таку димовушку. І повірте, воно того вартувало. Фотки вийшли просто шикарні. До речі, про самі фотки. Весь маршрут вас будуть фотографувати і знімати на телефон. Проїхавши трохи вперед, супроводжуючий буде періодично знімати, як ви проїжджаєте деякі цікаві локації, робити прикольні фотки, які можна буде скачати в офіційній групі в Телеграмі. І це кайфово, бо є можливість подивитись на себе зі сторони. Квадроцикл – це настільки передбачувана штука, що хочеш ти піти в занос, ти йдеш в занос. Бачиш, що летиш в дерево і хочеш зупинитись. Навіть при самій лютій скользячці він зупиниться. По прямій хочеш повикибелюватись, і в тебе це виходить. Люба гірка тобі під силу. Він робить абсолютно рівно те, що ти хочеш. Реально, достатньо усного інструктажу, показати органи керування, тут тим паче варіатор, що взагалі все спрощує. По суті, газ, гальма, пару метрів на майданчику перед виїздом і все. Ви готові. Це знаєте, як серія Сімпсонів, де Гомеру напарили басуху. Кожен з вас, хто дивиться, природжений квадроцикльор.
Чувак, ти найкращий бас-гітарист <laughs> усіх часів.
Давай. Помогти? А сейчас. А. Оп. Дякую. Оп. Все, вивернеш там. Оп. А ось і найсумніший момент поїздки. Видніється база, звідки ми стартували. А отже, поїздка вже підходить до кінця. Ну, не зовсім. Поки відкривали ворота, можна було подрифтувати навколо опори біля в'їзду. Ну, а як відкрили, то ще й на площадці поганяли. В принципі, там, де я і зняв той кайфовий момент з сеструхою, який я постив в інстаграмі і тіктоці.
Ну що, друзі, ось і відос підходить до кінця. Що ж вам такого сказати, як висновок під кінець відоса? Витрачайте гроші на відпочинок і емоції. Не відкладуйте на потім свої хотілки. Всім дякую за перегляд, всім пока.